Привіт,мої хороші! Ми продовжуємо нашу серію відео іграшок на різні вікові періоди дитини. Я вже зняла відео на нуль шість місяців та на шість-дев'ять місяців. Зараз моєму синові вже виповнилось дев'ять місяців. А отже, я вже зібрала інформацію та навіть купила деякі іграшки на вік дев'ять-дванадцять місяців, а отже, готова поділитися цим з вами. Хто вперше бачить моє відео, звідки я беру цю інформацію, я дивлюсь декількох педіатрів зарубіжних і аналізую, які іграшки зустрічаються найчастіше у них, а у них, в принципі, одне й те саме майже завжди. І складаю список найбільш рекомендованих іграшок педіатрами і купую їх собі. Тому, коротше кажучи, я просто економлю ваш час, замість того, щоб дивитися вам ці відео, ви подивитесь тільки одне моє і вже будете знати, де це купити в Україні. Отже, погнали іграшки на дев'ять-дванадцять місяців. Хороша новина є в тому, що більшість іграшок ми вже купили з вами. Ми, якщо ви дивились моє минуле відео на шість-дев'ять місяців, то ті іграшки, які ми купили з вами на шість-дев'ять, вони продовжують існувати на дев'ять-дванадцять. Більше того, я подивилася також, що вони зустрічаються і на дванадцять-вісімнадцять місяців. Тому, коротше, базові іграшки, що ми купили в шість місяців, продовжують бути з нами. А це саме сортер. Педіатри кажуть, що на вік шість-дванадцять місяців нам не потрібні саме оці штуки. Нам потрібно просто, щоб була контейнер, був контейнер, в який дитина може кидати іграшки. Я купила такий з резинками. Не можу сказати, що він супер найкращий, але тим не менш малий вже навчився діставати іграшки з нього, кидати ще поки не дуже. Сортер, в якому знімається кришка, і він перетворюється просто на відерце, в яке дитина буде кидати іграшки. Вже після дванадцяти місяців ми зможемо використовувати і оцю кришку. Поки що вона нам не потрібна. Також з нами залишається машинка велика, яку ми купили на шість місяців. Тепер ми до неї прив'язали ніточку. Коли малий буде вчитися ходити, йому буде весело тягати щось за собою. Тому беремо будь-які іграшки, які катаються, і прив'язуємо до них довгу нітку, довгу мотузку. Дивіться, в мене є пальчиковий лабіринт. Ми купували з вами на шість-дев'ять місяців. У нього також є мотузочка, але вона закоротка, дитині буде незручно його тягати, тому таке не підходить. Треба таке, щоб дитина встала і пішла, а це поїхало за нею. Тому е, якась іграшка, що має колеса, і велика мотузка до неї.
Далі з нами лишається пірамідка. Тепер ми вже знімаємо круто ці колечка. Якщо шість-дев'ять місяців ми просто їх знімали, жували, дивилися, що воно таке, тепер просто, щоб дитина розбирала їх, і ближче до дванадцяти місяців будемо вчити вже вдягати. Поки що тільки розбираємо. Але пірамідка також лишається. У мене, у мене пірамідка від Батат з різними текстурами і формами. На шість місяців вона дуже крута. Зараз, в принципі, якщо у вас немає її, а дитині більше дев'яти місяців, то можна купити, в принципі, будь-яку пірамідку, аби просто дитина вчилась знімати з осі оці бублики. Речі, які, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, це кубики. У нас з вами на шість-дев'ять місяців були м'які кубики. В принципі, зараз вони ще також актуальні. На дев'ять-дванадцять місяців можна використовувати такі м'які кубики, будувати вежу, щоб він її ламав. Але також, також треба вже мати і маленькі кубики для того, щоб дитина ем, тренувала pincer grasp, пінцетний захват, захват отакий. Е, я вам покажу трішки пізніше, е, але отакий я купила набір. Я не купувала його окремо, він іде в штовхачі, який я зараз покажу. Але от сенс у тому, що отакі кубики вже можна давати дитині, щоб він тренував пінцетний захват. Іде разом зі штовхачем. І таким чином ми йдемо з вами до наступної покупки, це штовхач. Діти в цьому віці вчаться ходити. І я купила своєму ідеальний штовхач. Штовхачі бувають різні, вони бувають пластикові, на яких там все крутиться, вертиться, пілюкає. Вони бувають отакі дерев'яні, різні. В принципі, підходить любий. Але і педіатр одна в відео рекомендувала саме дерев'яний штовхач з отаким сенсом, що у нього тут є пусте місце, яке можна навантажити. Для чого це потрібно? Щоб дитині було важче його перевернути. Штовхач важить, по-моєму, півтора кілограми. Плюс до нього іде оцей набір кубиків, тобто це він сюди вкладається, і це ще вісімсот грамів. Ну і плюс через те, що він зроблений як візочок, то сюди можна ще там хоч гантелі клади. Коротше, ти навантажуєш максимально цю штуку, щоб дитина могла штовхати, але їй вона не могла перевернути його на себе. І також цей штовхач ідеальний тим, що він прослужить також потім, знову ж таки, після року. Дітям прикольно щось там посадити свою іграшку і вести її кудись, не треба окремий візочок купувати. Також плюси саме цього штовхача у тому, що він дуже симпатичний.
Я, до речі, завжди була, я не розуміла прихильниць бежевих іграшок, я така, ну, от як ви бачите, дитині купувала все різнокольорове і думала, ну це ж для дитини, яка мені різниця, які в нього будуть іграшки. Але купивши цей штовхач, я така, блін, це так приємно на нього дивитись, він просто стоїть у кутку, і я дивлюсь на нього. Приємні кольори, приємно, що він з дерева, це така вся пастель, це такий естетик. Коротше, дуже крутий і підходить на найбільшу кількість віку, да? Тобто, якщо ви купите просто пластиковий з усілякими там крутілками, він прослужить рівно до моменту, коли дитина навчиться ходити, далі він їй вже не потрібен буде. А це, я ж кажу, і пізніше катати іграшку, перевозити якісь будматеріали в пісочниці, я не знаю, тобто цей на деякий час ще знадобиться. Мінуси конкретно цього навантажувача. Він зроблений він від польської фірми. Я вам залінкую цей сайт польський, він не робить доставку в Україні, але я знаю, що багато українців в Польщі зараз, то може ви просто відразу звідти купите. Я купувала на промі, але, на жаль, я не можу рекомендувати ні промпродавця, тому що він тиждень мене мурижив з доставкою. Не можу рекомендувати навіть цей візок, тому що конкретно у моєму не колеса, коротше, не прикручувались так, як треба. І ми з чоловіком годину десь промучились. В результаті ми прикрутили їх неправильно, але так вже як є. І вони, чуєте, вони дуже погано їздять. От. Оце добре їздить, але викручується. Коротше, наш візочок якийсь бракований. Я написала тому продавцю з прому, він такий, ой, не знаю, все має працювати, ну я в понеділок, у мене такий самий є, я його попробую зібрати. Коротше, ми щось збираємо, розбираємо. Ми давали малому вже отак от, от з цими колесами, які галімо крутяться. Малий катається з ним, все нормально, але такі звуки страшні, не дуже приємні. Тому, коротше, ідеальний, ідеальний штовхач, і те, що до нього в комплекті йдуть кубики, які також нам потрібні на цей вік, це теж ідеально, але не крутяться колеса. От така дрібничка. Всього лише не крутяться колеса. Коротше, отак, не знаю, і хочеться вам його порекомендувати, і не можу вам його рекомендувати, але майте на увазі, ідеальний штовхач приблизно отак виглядає. Це як, це як візок. Коротше, ідеальний штовхач – це важкий візок, який дитина на себе не перекине.
Так що отак, і кубики тут є, і це якраз два пункти ми закриваємо. Далі пазл з піпками. Я купила на AliExpress отакий пазл. Тут така як дерев'яна ручечка. Я не пам'ятаю, до речі, чи був він у нас в шість, в шість-дев'ять місяців, я не пам'ятаю. Але зараз точно потрібно, щоб дитина, знову ж таки, тренувала свій, свій пінцетний захват. Мій, ми зараз не сподіваємося, що він буде вставляти назад, особливо такі складні форми. Ні, ми не сподіваємось на це, але ми хочемо, щоб він їх просто діставав. Проблема в тому, що малий мій дуже весело їх дістає, але дістає він їх не пінцетним, а отак. Він просто бере пальчик і отак дістає, тобто у нього кулачок і от працює тільки один пальчик. Педіатр сказала, що це ок, це він так спочатку, потім він почне отак робити. Але я щось чекаю, чекаю, не знаю, будемо дивитися. Поки мій малий отак працює, але тим не менш, коротше, пазлік з отакими піпками, щоб дитина їх просто діставала. Він дістає, ви вкладаєте назад. Він дістає, ви, ви вкладаєте назад. От і все. На перший час отакої однієї якоїсь маленької дощечки нам вистачить. Я купувала на AliExpress, в принципі, задоволена, загубила десь апельсин. Але, в принципі, задоволена, залишу посилання внизу, але я також знаю, у нас українські є виробники таких дерев'яних пазлів. Коротше, на будь-який смак і колір. Так що, хоча б один пазл. Після року нам буде потрібно їх більше, і різноманітніші, і веселіші. Наразі одного достатньо. Далі речі, яких у мене немає ще. Я їх буду купувати ближче до дванадцяти місяців. Це піраміди on top називаються, або Nesting Top, Nesting Cups, так називається в іноземному ютубі. Це такі як скляночки, які, якщо так перевернеш, вони вкладаються одну в одну, і їх дуже легко зберігати, а якщо так перевернеш, то вони будуються у вежу. Треба саме круглі. Знову ж таки, на початку, е, зараз, да, ближче дев'ять-дванадцять місяців, він не буде, скоріше за все, їх складати, максимум там в дванадцять місяців може одну на одну поставити і все. А потім ця ігра, але все одно його треба знайомити з оцим, з цими можливостями. І після дванадцяти він вже буде нормально гратися. Так що також оці Nesting Cups треба купити е, раніше дванадцяти місяців з розрахунком, що він буде гратися і після дванадцяти.
Наступна штука, якої у мене ще немає, це іграшка Pop-Up. Знову ж таки, я бачила її у багатьох педіатрів, я бачила її у місіс Рейчел. У нас вона якось не дуже популярна. Е, іграшка, коли натискаєш на кнопку, відкривається лючок, і з нього вилазить якась тваринка, наприклад. Да? Ем, тим не менш, таку можна купити і на AliExpress я знаходила, і, в принципі, на Шафі я знаходила таку, по-моєму, беушну, і на O L X. Коротше, можна пошукати такі іграшки, купити. Е, найголовніший прикол не тільки в тому, що натискається кнопка, там ще є отака одна штука, яка тренує саме пінцетний захват. І також на даний вік, який у нас зараз є, це те, що коли мама може понатискати, повідкривати цих тваринок, а дитинка буде їх закривати. І оце, якщо закривати пальчиком, то це взагалі ідеал. Ну і також потім можна додати ігрові елементи, він там відкриває, ви кажете, я каже му, а це лев, він каже р, а це там, а ти скажи ку-ку, і відкриється комірка, ку-ку, а, а ви в цей час натискаєте. Ну, коротше, типу того, далі там вже можна варіації ігор, але спочатку це він намагається натискати, або ви повідкривали, і він намагається закривати. Дуже хочу собі таку штуку. І далі е, книги, знову ж таки, ті книги, що ми купували на шість місяців на народження, вони завжди актуальні. Ще е, треба нам купити книжечку з сенсорними елементами. Там відкриваєш, в тебе зображення коровки, і на коровці елемент, наче як шкірка коровки, щоб дитинка одним пальчиком бажано гладила по цим ось сенсорним елементам. От і все. Як бачите, всі ці іграшки не е, дофіга дорогі. Найдорожчий це оцей штовхач. Мій дерев'яний мені вийшов тисячу гривень, але я бачила на тому польському сайті, він зараз коштує півтори, але його все одно нема в наявності, але є подібні. Ну, коротше, найдорожчий це оцей штовхач за тисячу-півтори. А все інше, в принципі, нормальне, і ми ще й купували це аж на шість місяців, воно досі в нас є. Коротше, такі іграшки на дев'ять-дванадцять місяців. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам було корисно. Наступне через три місяці, мабуть, <laughs> буде відео про іграшки на дванадцять-вісімнадцять місяців, але спойлер, більшість цих іграшок ви побачите знову. На цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Я вас люблю, цілую. Бувайте!